Але рішуча заява це одне, а от реальні справи інше. І лідерам Євросоюзу цього тижня довелося дати бій, внаслідок якого ми таки отримуємо фінансову підтримку і виграємо час, щоб зміцнити себе і ослабити ворога. Про безсумну ніч у Брюсселі, плюси і мінуси ухваленої угоди, і погані зрештою новини для Москви. Власна кореспондентка ТСН у Європі Наталя Фібрік. Далі. Звичайно, зараз в ЄС продають це як успіх. Гроші для України все ж таки знайшли, і план Путіна фінансово зникровити Україну провалився. 90 мільярдів євро на наступні два роки практично фінансового гранту для нас. Це дуже хороша новина, і вона дійсно міняє тональність розмови України з Росією. Однак, все ж це не російські гроші, і це. Погано, бо європейці знову не наважилися чіпати мільярди країни-агресорки. Натомість вирішили самі глибше залізти в борги, ну а російські гроші залишити замороженими надовго. Для канцлера Фрідріха Мерца це був просто таки еншпіль. Саме він найбільше наполягав платити за війну повинні росіяни, а не європейські платники податків. А отже, заморожені російські активи потрібно віддати Україні. Найбільше російських грошей, майже 200 мільярдів євро, лежать у Бельгії в установі Юроклі. Це інституція, яка з'явилася в Бельгії після Брексіт, коли фінансові установи з Лондона шукали нові бази в ЄС. І бельгійський прем'єр рішуче став на захист цих грошей і мав купу аргументів від судових позовів до фізичної помсти Росії по перше, нам потрібні спільні гарантії, юридично зобов'язальні та такі, що можуть бути суворо виконані. Друга умова це повний розподіл ризиків, зокрема в межах чинного двостороннього інвестиційного договору з Росією. Та ці проблеми не виглядали непереборними. Аж тут траптом прозвучав голос ша. Америка не просто проти, а претендує на частину російських грошей. Хоча у Трампа дипломатично назвали заморожені розактиви інструментом для подальших мирних переговорів. Тож відмовитись від ідеї репараційного кредиту вирішили Франція та Італія, та провалити фінансову підтримку Україні було б катастрофою. Причому удар по Європі був би не меншим, пояснював президент України Володимир Зеленський, який у цей день був на саміті. А далі була довга і виснажлива ніч у Брюсселі. І позитивна новина: гроші будуть з'явилася майже о п'ятій ранку. ЄС візьме 90 мільярдів євро в борг на ринках капіталу і видасть Україні кредит під 0%. А погашення прив'яже до можливих майбутніх російських репарацій. Якщо ж Москва відмовиться платити, ЄС залишає собі опцію таки використати ці заморожені російські гроші і забрати борг із них. сьогодні насправді випробовували. Ми зіткнулися з питанням, чи ми справді розуміємо виклики геополітики. І я хочу сказати відповідь однозначно так. Європа зрозуміла, що стоїть на кону. Україна буде в більш сильній позиції. Ми отримали 90 мільярдів на 26-27 рік, і ви знаєте, що ми розраховуємо використанні всіх 210 мільярдів російських активів. Тому це велика, реальна, важлива перемога і не тільки фінанс. Презентуй! саме в Польщі Володимир Зеленський вирушив після напруженого Брюсселя. і потенційно розмова у Варшаві виглядала не менш важкою. я абсолютно впевнений, що зараз ваша позиція у відносинах з Росією значно сильніша. У вас тепер сильніші карти. Особливо з президентом Польщі Карлем Навроцьким він уособлює всі претензії до України, які накопичилися у правого крила поляків з 2022 року. Від числа біженців із України до історичних проблем столітньої давності. Тут була тонка дипломатична провокація. За традицією, саме новий президент робить візити до інших країн. Навроцький таки їздив і до Праги, і також непростий візит до Берліна. Але Київ оминав. Грати в ігри під час кривавої війни Володимир Зеленський не став і якось спокійно і без драми говорив про партнерство. Емоційна історія перейшла в практичну. У Польщі є винищувачі. Міг 29 Вони старіють і їх можна передати Україні в обмін на дронові і ракетні технології. Польський міністр оборони визнав, краще хай ці літаки знищують ракети та дрони, що летять зі сходу в бік Польщі, ніж щоб їх перетворили на металобок. І, хоч Наврозький все ж демонстративно дарував Зеленському книжку про волинську трагедію, реальна співпраця переважила. Ми говорили про симетричне стратегічне партнерство. Запланована передача винищувачів міг 29 та систем протиповітряної оборони не суперечить нашій політиці. Ну а що Україна зараз головний захисний бар'єр для Європи, показують нові заяви Путіна на своїй прямій лінії. Кремлівський диктатор почав описувати можливі сценарії війни проти ЄС. До широкомасштабного збройного конфлікту може призвести все, що Москва трактуватиме як загрозу для калі. Нінградської області. Це такий собі привіт Литві та Польщі, де розташований так званий Сувальський коридор в притул до Калінінграду. Водночас, за кілька днів до цього, російські прикордонники просто так зайшли на територію Естонії в районі Нарви. Формально, без бойових дій, вони висадилися на лам і доволі швидко повернулися на територію Росії. Фактично, це тест междопустимого. Російські прикордонники просто так зайшли на територію НАТО. Такі дії ще називають фазою нуль це коли Кремль поєднує інформаційний тиск, дрібні інциденти і психологічні сигнали, щоб створити в Європі відчуття нестабільності і страху. Ще Путін говорив, що не винен у смертях в Україні і грав ображеного, називав європейців грабіжниками через обговорення заморожених російських активів, погрожував надто великими наслідками для тих, хто наважиться торкнутися російських грошей. Ну і звісно розповідав, як добре розвивається країна під його керівництвом. Це коли Пекін вже друкує карти, де Сибір, Китайська провінція. Важко не одноголосно. Однак Європа все ж вибудовує власний щит захисту своїх інтересів. у новій реальності, де вже не буде колишньої сили Америки, натомість Україна стає частиною європейської геополітики. І, зокрема, це також було смислом берлінського раунду переговорів із американцями, де вперше особисто брав участь президент України. Питання, чи приїдуть до Берліна переговорники зі США, відчутно затягувалось. тож поява бізнес-партнера Трампа Стіва Віткофа та зятя Трампа Джареда Кушнера на вечерю у німецького канцлера стала гарною новиною. Очевидно, дипломатичний протокол для Віткофа ще має пробіли, бо той ледь не пройшов на червоному хіднику повз німецького господаря зустрічі, який зустрічав усіх гостей. Польщу, Фінляндію, Данію, Норвегію, Швецію, Францію, Італію керівництво НАТО та Європейської комісії. На сам кінець вони всі стоять пліч опліч на цьому фото: Україна, європейці та американці. І промовиста деталь також на дводенних зустрічах німецький канцлер демонстративно займав місце поряд із українським президентом. Продуктивно та конструктивно так потім описав два дні переговорів. Український президент каже, США не давили, але очевидно представляли російську позицію. Найскладніші питання це території та гарантії безпеки. На пропозицію вийти з Донбасу і віддати окупантам незахоплені території. Зеленський каже ні. Тож розмови продовжаться у Сполучених Штатах. І щоб залишити, хоч якусь конкретику після цього вечора, канцлер Фрідріх Мерц пропонує принаймні різдвяне перемир'я. Наша Москва дає зрозуміти, що хоче бомбити Україну далі. Можливо, російське керівництво має ще залишки людяності, хоча б на різдво дасть людям кілька днів перепочинку від цього терору. Залишків немає. Переговори цими вихідними тривають у Майамі. З американцями зустрічався голова РНБО Рустем Ом'єров. Звідти постить фото океану російський переговорник Кіріл Дмітрієв. До Різдва, коли Трамп дуже хотів собі мирну угоду, залишається чотири дні. Із Берліна Наталія Фіпрік та Денис Савченко ТСН. тиждень, 1 плюс 1. марафон Єдині новини.